На п'ятнадцять займу вашого часу, вона більш таке теоретичного характеру частково. А, оцінка ринку — аналіз конкурентів. Тобто ми розберемо один кейс. Тобто та ж Еломія, яка мені подобається, да, то такий штучний інтелект, який психологічно допомагає. Тобто, що вони розробили для себе, провели такий аналіз конкурент, аналіз ринку і конкуренції. Ну, по-перше, а, зараз. А, от ви можете подивитися їхній слайд. А, вони намалювали, в першу чергу виходили на англомовний ринок. Англомовний ринок для них там Сполучені Штати так далеко дуже, та можна почати з Великобританії, де от по Великобританії вони показали, да, можете, от як карантин розділяється. Ну і глобально в цьому англомо-, англомов, ну, от англомовний ринок, розмір глобального ринку психологічного здоров'я, ну я не знаю на який рік, на той вони оцінилися в сто шістдесят чотири мільярди доларів. Вони вирішили, що почнуть е, пробувати цей, цей результат в Великобританії. Чому в Великій Британії щось більше психологічних хвороб, ніж в Сполучених Штатах? Да? І там можна більше ймовірність того, що вони зароблять ці гроші. Тобто розмір ринку Великої Британії складає півтора мільярди доларів потенційно можна заробити для себе. Тобто вже визначені, вже конкуренти працюють, різними методами це вирішують цю, цю проблему. Да? Яким чином вони вирішують, не має значення, але вони ви визначились. І от вони подивилися, що все більше і більше людей починають переходити на цифрові методи. Тобто, наприклад, вони звертаються к психологу не вживу, а, наприклад, вони а, завдяки тому ж Zoom, да, вони дистанційно приєднуються і поспілкуються по Zoom. Є такі лікарі, які можуть приймати навіть протягом всього всіх двадцяти чотирьох годин, проби починають пропонувати таку послугу, але будуть це дорожче, вам там в три рази дорожче, але посеред ночі можете звернутися. Він може просинається, підіймає трубку і надає вам цю послугу, але вам це буде коштувати в, в три рази дорожче. Якщо хочете, і отак, цифровий ринок, да, виходить по, по відеозв'язку, а можливо під'їхати до вас, може бути. А також є якісь е, е, пристрої або там програми, які можуть знижа, знижувати вашу психологічну нервованість на мобільному телефоні. Тобто ви подивитеся котики, да, наприклад, це теж для психологічного здоров'я. Хтось запропонував відео з спокою, або там кити в, в океані у вас плавають, да, і відео, і звуки їх може заспокоїти їх, може би таким чином пропонувати. Але в будь-якому випадку люди все, все більше і більше займаються Ви приділяєте увагу мобільному телефону, то і е, ринок починає все зростати, зростати. З часом буде штучний інтелект, як казав, асистент, який у вас щось з психікою не так, він вам допоможе як найкращий психолог. Його ніхто навколо вас не бачить, а перед вами професійний психолог, який допоможе вам <laughs> вилікати. Ну, ми сподіваємося, що з часом у нас не буде психологічних проблем. А можливо, буде ще більше їх завдяки нашим цифровізації digital світу. Ломі – це штучний інтелект, який замінює психолога, вона слухає, розуміє, надає психологічну допомогу двадцять чотири на сім. Ви можете отак подивитися. Проект отримав два гранти, отримав згадки великих українських ЗМІ і готовий до масштабування. Може бути так. Розрахунок ринку, як вони для себе розрахували? Знову так. п'ятсот мільйонів людей по всьому світу страждають від психологічних розладів. Обсяг ринку становить двадцять мільярдів. двадцять мільярдів. І от ви можете подивитися, є такий малюнок, от всі найчастіші е, психологічні хвороби, які у нас виникають, вони представлені один, два, три, чотири, шістнадцять класичних психологічних здоров'я. Наприклад, стрес, да, у вас є. Або е, фобія якась, да, ви чогось боїтеся, да? Або ну, і різні такі, да, посттравматичний стрес, да, от у українців зараз така у більшості буде, ну, тут танк його задавить, да, там його приснилося, да, там як ракета летить. Вот. І от таких от все більше і більше, от в Україні цей ринок дуже-дуже розширився і вимагає у нас, то що ми в підвалах сидимо, то нам необхідно не живий психолог, а хоча б приблизно взяти мобільний телефон і по мобільному телефону поспілкуватися якось. Протягом дві тисячі дев'ятнадцятого року в США два мільярди було витрачено на цифрові продукти в сфері mental health. Тобто ви можете зрозуміти, два мільярди ви викинули на ринок Сполучені Штати, і з кожним роком вони прописують, що буде все більше і більше. Це Mental Health in Canada, тобто ми можемо подивитися такий малюнок, як в Канаді допомагає мобільне, мобільне цифрове, цифрове здоров'я, то, то так можна так сказати, да? То шість і сім мільйонів, тобто хворіють, і п'ятдесят мільярдів канадських доларів витрачається якраз на подібні проблеми. Зростання цифрового сегмента становить від тринадцяти до сімнадцяти з половиною відсотків в рік.
А, конкуренти і переваги. Контрольоване дослідження покаже, що Ломія всього на чотири відсотки менш ефективна за психолога. Тобто вона вирішує цю проблему, але трошечки на чотири відсотки менше. У Ломі нульовий поріг входу. Нульовий поріг входу. То що це таке? Тобто люди, якщо вам сказати, давайте підемо до психолога, ви думаєте, до психолога входять тільки одні психи. Не піду я туди, я не хочу. Більшість чоловіків не хочуть ходити до психолога, думають, що це неправильно, да? Чи взагалі до лікаря не ходять. До, а якщо вам скажуть безкоштовно, от завантаж додаток, подивись, можливо, вона тобі допоможе, то тут нульовий поріг, не, не бояться входити. У користувачів відсутній страх говорити про особисте. Вони не бояться цього. А програма працює цілодобово і коштує в сорок разів дешевше, ніж живий, живий психолог. Тобто такий показник вони для себе визначилися. Цих результатів досягли завдяки конкурентним перевагам найбільшу в світі базу даних психологічного здоров'я за низькою ціною. От так вони визначили свої конкурентні переваги по відношенню. І розроб, розбір, розбір сітки дешево-дорого та зручно-незручно. Тобто воно тако може бути представлено аналіз конкурентів за допомогою такої сітки нашої. І от ви можете онлайн псих, офлайн психолог, тобто живий психолог, який ви можете звернутися. Гаряча лінія якась, да, у нас така, у нас може бути психологічна допомога, ви дзвоните по телефону, вам щось з вами спілкуєтесь. В цьому ж випадку і Ломія, вона щось близька до гарячої лінії. А також є незручний графік, да, у нас і дешево. Тобто є якісь аналоги конкуренти. А отут дорого і тоді, коли потрібно, такого вже взагалі майже не існує. Дорого. І коли потрібно. Ну і о, що ми можемо? Порівняння ефективності звичайного психолога з Ломія. От вони отак представили такий слайд для, для інвесторів. Психолог Еломі. Ефективність дев'яносто чотири, тридцять чотири відсотки, тобто вони поки якась система вимірювання, да, скільки людям психологи допомогли, тобто із ста тих, хто звертається до психологів, тридцять чотири повністю вирішують цю проблему. Ну, в Соломії тільки тридцять відсотків, тобто різниця чотири відсотки по ефективності по шкалі такої P H Q дев'ять. Наскільки дорого? Дешево, тобто тільки сто вісім доларів на рік. Ось тільки виходить лікуватися цілий рік у звичайного психолога. Цілодобова. Рада спілкування навіть вночі. Вона на тиждень, коли зручно йому. Тільки тільки шістдесят хвилин.
Ну і не страшно звернутися, страшно звернутися. Да? От, от такий слайд. Після проведення дослідження конкурентів вони от сформували такий слайд і його показують інвесторам. Можете теж щось подібне таке сформувати для себе. Реклама в п'ятдесят разів дешевша реклама. Це теж таки, якщо на Фейсбуці, то ви будете от коштує один долар за показ, да, ви платите unfair advantage, то у нас в Еломі буде таки теж реклама якась показуватися для людей, або ліків, або живих психологів, або щось ще, таке медицинських обладнання і тому подібне, да, для вас, то Еломія пропонує рекламний продукт всього за два цента за показ всередині свого продукту, поки ви будете її використовувати як безкоштовний ресурс протягом місяця. У вас буде показуватися реклама, і вона буде окупатися. Ну, і хочу показати приклад BodyWell, це от ця компанія, за якою я ментор цього стартапа, новий підхід до розвитку вашого бізнесу. Да, вони працювали на англійській, французькій, німецькій і на російській мові, щоб зайняти Україну, Білорусь і Росію. До того, як почалась активна фаза агресії Російської Федерації. Використовували я, щоб показати, що цей програмний продукт є. Так, я проводив для них а, аналіз і зробив виписки, які вони могли показувати інвесторам. І що ми тут можемо? А, а, пише, що ринок SaaS буде розвиватися на двадцять один відсоток до двадцять третього року. Хочу сказати, що проводив аналіз, якщо не помиляюсь, в дев'ятнадцятому році, то кожен рік на двадцять один відсоток його буде рости. В дев'ятнадцятому році також показники я їм показав, що досягне в двадцять першому році от майже триста мільярдів доларів. Це ринок SaaS продуктів, да, такий от. А, також ми що було, а, і я посилаюся на хто? А, Gartner, то есть вот такая организация. А, вот на назву організації я пишу апрель дев'ятнадцятого року, хто, хто цитує цю фразу, да, і так далі. То есть вот такі от слайдики ми зробили, щоб інвестори подивилися і прийняли своє рішення, що на, комп-, на основі компетентного аналізу ми зробили отаку презентацію. Так, наступний слайд. А, SaaS Benefit Small, то есть які ми benefits, виходи отримує малий або середній підприємець. Працює з любої точки світу, тобто в будь-якому точці. Економно на площаді техніки, зарплатах і податках. Тобто тут що один з елементів, які вони показували, що можуть розрахувати вам, скільки Якщо це послуги сервіс, то сервіс він скільки, наприклад, в дантиста, да, то в середньому він зразу система пише, скільки необхідно забронювали booking, оплатили цей booking, да, і вони показують, скільки ви зробили. Тобто вона може, ця система, як бухгалтер, збирати первинну інформацію по оплаті цих послуг. Тобто воно економія на комунікації і доступі к загальним документам, тобто ви комунікація з вашими клієнтами і так далі. Тобто от такі конкурентні переваги, яких немає в інших системах, ми вписали це. От, і отак ми показали приблизно uh, Total Available Market uh, Europe, Russian and Ukraine, Beauty, Sport, Health, Education, Tourism, Hospitality, HoReCa, то есть це, це ресторанно обслуговуваний бізнес, Law, а це записатися до юриста можна, Real Estate Agency, це ті, хто продає нерухомість, Vehicle Repair, то есть це ваш ремонт автомобіля, Entertainment Industry, то есть це в кіно і різні розваги, які теж вони можуть використовувати. Тобто ми взяли оці сфери діяльності з офіційного сайту Європейського сайту статистики, визначилися всіх їх цих підприємців і сказали, що а, то тотально, тотально а, їх, якщо вони використають середній чек, який коштує наш програмний продукт, то ми, якщо всі будуть у нас використовувати, то тотально тільки ми його, то це тридцять два, майже тридцять три мільярди доларів. Це тільки в Європі, в Україні і Росії. Тобто так можна. І також ми визначили, що, що сегмент addressable, segment addressable market для нас сорок відсотків від TAM а, ми вважаємо, що це досягне, ну, такий рівень TAM а, який би, я би, ми би хотіли би для себе досягти. Тобто наша мета, ще взагалі ми ставимо таку мету, не весь тотальний ринок зайняти, да, в цьому продукті, да, а хоча б досягти сорок відсотків, тобто потенційно ми можемо досягти тринадцять мільярдів заробітку кожен рік, досягати такого результату. Також ми визначилися для себе, порахували і визначили, що, що перший рік ми можемо обслуговувати мінімум три тисячі клієнтів, і е, е, якщо ми будемо це обслуговувати, І вирішуємо ці задачі, які тут написано, online booking, classes, то есть S M S, salary designer, online payment, то есть cloud storage. Е, От це всі задовольняємо ці задачі, в першу чергу от були визначені ці задачі, а, то три тисячі клієнтів, то можемо заробити один мільйон, один і три десятих мільйона, можна так сказати. Це от той мінімум, який ми собі, саме песимістичний сценарій, який ми поставили для програмного продукту. Але а, якщо все буде нормально, все добре, да, ми можемо потенційно досягти сорока чотирьох мільйонів протягом там трьох-п'яти років цього показника кожен рік продавати без проблем у вигляді сом продукту. Тобто ми можемо підтвердити все це розрахунками, всі ці от показники, які ви бачите перед собою, ми можемо підтвердити. Тобто чітку задачу ми поставили сорок сорок п'ять мільйонів, да, а потенційно ми можемо зайняти тринадцять мільярдів доларів. Але поставили задачу на найближчі п'ять років досягти сорока п'яти мільйонів на рік заробляти доларів. І тому нам необхідно там пару мільйончиків євро, щоб реалізувати цю ідею. Також ми визначилися, що подивилися, як швидко росте сфера букінга в Європейському Союзі, і визначили, що, що за останні декілька років рівень росту складає шістдесят п'ять відсотків. Тобто настільки важлива ця сфера діяльності, і ми от визначили цей показник і можемо їх підтвердити у нас, звідки ми це взяли і розрахували. Ну і от ви можете подивитися а, приблизно показники, як визначилися а, ми з TAM, SAM, SOM, SOM Real, тобто один відсоток від, або мінімальний, який ми для себе поставили. Да? От вони всі розрахунки. Європа, Європа, Росія, Ukraine, тобто в Україні ми сподівалися, що тільки двісті клієнтів у нас потенційно прийдуть і замовлять. Тобто ми визначилися. Хоча можемо досягти чотири з половиною тисячі клієнтів в Україні, досягти такого рівня для себе. Ну і розрахунок, як ми порахували приблизно для себе показник росту на найближчі там декілька років для себе. Все. Все, що хотів показати, тобто приблизно як я проводив, як проводила Еломія подібний аналіз, і ви показали ці показники для себе, як проводив це і я. Так, окей. Питання, можливо, до мене?
Ні, питань нема.
Якщо питань немає, зразу ж кажу, що тема так трошечки важкувата, і для мене вона завжди була, аналізувати цей ринок дуже важкувато. Спробуй механізм штучного інтелекту, можливо, буде краще допомагати вам в цьому питанні. Спробуйте ви. Gemini зайди, Gemini, Gemini називається сайт штучного інтелекту. Спитайте в нього, він працює, це розробка Google, OpenAI, яка працює з Google, а значить, вона в Google може шукати додаткову інформацію, ту, яку я шукаю вживу, вона може пошукати за вас. Спробуйте завдяки йому проаналізувати і визначитися для себе з такими показниками і прописати їх для, для так. Спробуйте подивитися ще відео моє попередні років, тому що є такі теми, які я приблизно те ж саме розповідаю, а є такі теми, що я плаваю трошки в ньому, то і, і я розумію, що кожен раз я по- по-різному розповідаю про це. Можливо, там краще я розповів, там і показав відео, можливо, інші якісь. От подивіться в інф- інтернеті відео метод там, сам, сом. Сом сам, да, отак. І, можливо, це теж вам допоможе. Окей. Тоді, якщо питань немає, як завжди, дякую за вашу участь. Чекаю, да, з кожним разом все ми приближуємося до кінця. Тому я хочу, щоб кінець був хороший, пророблена ваша бізнес-ідея і підготовлена презентація в кінці нашої, наш, нашої, нашого курсу, щоб був такий результат. Красива презентація. Тоді дякую і всього вам найкращого. До побачення. До побачення.